Усім привіт! Сьогодні ми глянемо особливий розклад Таро «Новорічне пророцтво на 2025 рік». Що нам підготував 2025 рік? Я впевнена, що цього уже всі чекають. Сьогодні ми дізнаємося, що підготував для нас Всесвіт, які події нас чекають і що принесе нам удачу та що змінить наше життя на позитивне. Зі мною сьогодні моя прекрасна колода карт, і ми будемо дивитися. Зараз я вас попрошу обов'язково зосередитися, подумати про себе, про свої бажання, про свої цілі на 2025 рік. І зараз думайте, просто думайте і зосереджуйтеся на цьому. І обов'язково підпишіться на цей канал, щоб новий рік вам приніс тільки удачу, любов, успіх і фінансовий достаток. Ну що ж, давайте будемо починати. І перше питання, яке ми з вами глянемо, це які події очікують вас у 2025 році. Ця карта нам покаже найважливіші моменти та зміни, які впливатимуть на ваше життя у цьому році. Готові 2025 рік. Які головні події чекають вас у 2025 році? Прекрасні учасники, які щойно на мене підписалися, поставили вподобайку. Головні події 2025 року, які вас чекають. Ну що я вам можу сказати? Прекрасна ситуація. Ви знаєте, ви будете дуже сильно довго думати, обдумувати різні ситуації, як би могло бути, як би могло не бути, наприклад, так? Про це нам буде говорити двійка мечів, максимальна така тверда стабільність, коли ми намагаємося вичислити, як би могло би бути краще і які би саме дії ми б могли зробити. Тут четвірка пентаклів нам буде говорити про те, що у вас буде стабільне середовище, стабільна робота, стабільне життя, але це час до часу, тому що насправді ви тут хочете рухатися далі, і вам тут уже не подобається те, що у вас є. Вам не подобається ваша робота, вам не подобається ваше оточення, так? І ви у 2025 році намагаєтеся вирішити цю проблему, намагаєтеся зміцнити ваші стосунки і обрати собі інший шлях. І тому дивіться, які події вас будуть чекати. Великі-великі зміни. Вам не подобається, ви вирішуєте. Ви будете уходити з однієї роботи, переходити на іншу. А можливо, ви навіть створите щось, наприклад, своє, яке вам буде приносити задоволення і багато-багато коштів. Також, якщо вам не подобаються люди навколо вас, вони будуть уходити. Тут справа в тому, що, скоріше за все, у вас рік почнеться з того, що ви будете переоцінювати себе, переоцінювати свої можливості, переоцінювати людей, які знаходяться біля вас, бо вам тут не все подобається. І ви тут сидите і думаєте, блін, а що можна зробити краще? А як мені покращити своє життя? Що мені для цього треба зробити? Ви тут довго обдумуєте, і насправді вам хочу сказати, що це буде не дуже сильно легкий шлях, для цього треба буде дуже сильно багато трудитися і довго до цього йти. Але в кінці кінців ми з вами підходимо до десятків кубків. Ви обираєте те, що вам приносить задоволення. Дійсно, можливо, тут буде створення сім'ї, Знайдете собі обраницю, обранця, наприклад, який вас буде робити щасливим і поруч з яким ви будете почуватися себе на сьомому, восьмому небі від щастя. А це також карта може нам говорити по цій ситуації, да, наприклад, що перейдете на іншу роботу, да, можливо, тут вам не буде подобатися, перейдете, а далі ви будете отримувати задоволення. Щось, що змінить повністю ваше життя. І це насправді дуже-дуже класно. Ви насолоджуєтеся, ви кайфуєте, і все вам буде приносити тут радість. Вам головне заакцентувати увагу на позитивному. То ви дивіться, да, я вам відповіла найважливіші моменти та зміни, які вплинуть на ваше життя. Вибір. Дуже сильно довго думаємо, обдумуємо. А навіть приказка є, або поговорка, як це правильно казати, 7 раз подумай, один раз відріж. І ви будете перебувати в такому стані. Скоріше за все, з деякими людьми вам буде дуже сильно складно прощатися, покидати роботу, яка вам нічого не приносить, одні нерви робить. Буде важко покидати, але в кінцевому випадку ви прийдете до правильного рішення, вийдете з четвірки пентаклів і зробите все, щоб вам було тут добре, щоб ви кайфували. І вам тут буде добре, і вашим людям, які оточують вас. Ось таке у нас перше питаннячко. Давайте будемо продовжувати з вами дивитися, мої дорогенькі. І друге наше наступне питаннячко, що стане вашим ключем до удачі та успіху? Тому що насправді, як я вам говорила, вас чекає дуже сильно великий успіх. І саме ці карти зараз допоможуть нам зрозуміти, що буде вашим джерелом натхнення та підтримки на шляху до досягнення цілей. Загадуйте, будь ласка, прямо зараз себе. Що стане ключем до удачі та успіху? Що стане ключем для удачі та успіху? Що стане ключем для удачі та успіху? Клас, клас, взагалі супер. Що стане ключем для удачі та успіху? Дивіться, ви реалізовуєте свої бажання, ви знаєте, що ви хочете. Якщо тут ви ще думаєте, хто вам потрібен, якщо ви тут думаєте, що вам залишати, з чим вам прощатися, то тут ваш ключ – це ваші мрії, ваш ключ – це ваші цілі, це ваші бажання, ким ви хочете бути. Якщо ми будемо говорити зараз про фінансову сферу, про наші гроші, подумайте, яка професія вам підходить, що вам подобається, не що вам тільки буде приносити мільярди грошей, <laughs> наприклад, да, доларів, чи в іншій валюті, да, бо мені хочеться вам побажати усього найкращого. Подумайте, от що вам також буде приносити задоволення на душевному рівні, заради чого ви будете прокидатися кожен, кожен день і йти, добиватися своєї цілі, стремитися до неї. От що це може бути? Це ваш перший ключ до успіху. Далі, вміння управляти людьми. Не дозволяйте з собою вчиняти так, як Люди, наприклад, можуть вчиняти з вами, маніпулювати, шантажувати, ображати вас. Ви повинні устанавлювати свої певні рамки. Так з вами можна, так з вами не можна. Все, це ваше табу. От якщо людина вийшла в оце от лінія, от за картами, да? Якщо вона ось тут, от, ось тут от іде і вийшла от сюди, от все, ну ви з нею прощаєтесь. У вас ось тут вже лінія. Не дозволяйте людям спілкуватися з вами так, як ви не хочете, в приказному тоні, так, наприклад, прислуговуванні, не на рівних, зверху вниз, знизу вверх, ну, тільки те, що вам до вподоби. І далі, що вашим стане ключем? Ваша перемога. Ви повинні себе оточити людьми, які вас будуть підтримувати. Це люди, які готові за вас іти. Да, я з вами згодна, ви тут попрощаєтеся з багатьма людьми і, скоріше за все, біля вас останеться одна-дві найщиріших людей. Але вам треба буде далі розвивати ось цю свою способність, тому що ви можете брати і вести людей за собою. І це ваш великий ключ. Якщо ви будете дійсно досягати успіху, до вас самі люди потягнуться. Ви будете робити те, що вам подобається. Да? Навіть не знаю, що тут за приклад вам привести. Ну, давайте блогери. Зараз така найбільш популярна сфера, наприклад, так? Спочатку всіх вас відрікають, кажуть, не треба ніякі відео знімати, не треба отой YouTube, TikTok виставляти. А ви робите, робите і робите. І це все регулярно, так? І далі після вас вже створюються люди, які вас будуть підтримувати, які вам будуть допомагати, мої прекрасні друзі. Ось така в нас ситуація. І дивимося наше третє з вами питаннячко. Давайте найголовніше. Так, що потрібно вам зробити? Що потрібно зробити у 2024 році, щоб у 2025 році прийшли позитивні зміни? Ця карта нам покаже, що заважає вам рухатися вперед і що важливо відпустити, щоб відкрити шлях до нового. Так, що потрібно залишити у 2024 році, щоб у 2025 році прийшли великі зміни? Що треба відпустити прямо зараз? Вам треба звільнитися, попрощатися з непотрібними людьми. Насправді, я ж кажу, це можуть бути навіть ваші рідні люди, це можуть бути ваші колеги на роботі, люди, які вам не приносять таке задоволення, як би вам хотілося. Розумієте? Або справа, яка вам не приносить задоволення. Ви повинні повністю від неї звільнитися. Дивіться, тут світ, тут людина знаходиться сама і вона кайфує. Вам треба попрощатися з непотрібними людьми. Люди – це дуже сильно велика енергія, дуже сильно великий потік енергії. Вони як її і приносять, так і вони її забирають. Якщо в вашому оточенні більше ніж 60% негативних людей, то знайте, ви самі наповнюєтеся цією енергією.
І вони вас висасують, висасують позитивну енергію. І ви стаєте такими ж самими, як вони, жахливими, чверливими, я навіть не знаю, як це правильно сказати. Ну просто настільки чорними, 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 знаєте, от червиві, от так от я буду казати навіть. Ось, і вам треба попрощатися з цими людьми. Суд, завершити спілкування, уйти, уїхати. Якщо ми будемо зараз говорити про подію якусь, наприклад, або про роботу, сферу іншу життя, да, наприклад, не про стосунки, не про відносини, а от попрощатися з тим ділом, яке вам не подобається. Попрощатися з країною, в якої ви живете, наприклад, переїхали там недавно, і все, ви розумієте, воздух не той, повітря не то, вода не та, не подобається, ваше тіло не приймає це. Ви повинні робити висновки на основі вашої душі і на основі вашого тіла. Дивитися, як, по-перше, почувається ваша душа, чи комфортно це для неї середовище, а далі дивитися на уровні тіла. У нас є три уровні, про третій трошечки-трошечки пізніше розкажу. Ось, і головне, щоб вам подобалося це. Якщо ми будемо говорити про третій рівень, це душі, разума і тіла. Ну, тут треба довго говорити, це треба <laughs> багато відео знімати, але головне те, що я вам сказала, це вам треба послухати, почути і от зосередитися саме на цьому. Ось така у нас ситуація. Отже, мої дорогенькі, ми з вами зробили максимально прекрасний, чіткий розклад. Задала я питання найцікавіше про 2025 рік і нагадую, що 2025 рік змінить життя ваше на краще. Тепер вам треба використовувати всі ці можливості та досягнути своїх мрій, тому що мрії, вони збуваються. Прямо зараз напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цієї ситуації. Можливо, ви хочете побажати кожному щось приємне під Новий рік. Так, ви можете прямо зараз написати, ми тут зберемо маленьку-маленьку з нами компанію і далі будемо рухатися у 2025 рік з класним позитивним оточенням, який буде нам підсиляти нашу енергію, давати нам енергію, а не забирати, як негативні роблять люди. Так, ну що ж, прямо зараз підписуйтеся, ставте вподобайку і бажаю всім щасливого 2025 року.